На волейбольний майданчик у Надвірній чекали кілька літ. Повінь 2008 року вщент зруйнувала попереднє місце гри. Тепер мрія багатьох волейболістів здійснилась. Майданчик відновили і в Іванівський недільний день освятили.
Ця площадка, яка сьогодні відкривається пляжного волейболу, вона лише може бути тим поштовхом для нашої молоді, для наших дітей, для того, щоб вони, проводячи тут свій вільний час, змагаючись у спорті, могли досягнути певних висот, щоб могли оздоровити своє тіло.
Оцей майданчик – це моя мрія. І мрія для того, щоб наше місто, наша молодь не зупинялася на вході, знаєте, де бачите, а щоб приходила сюди, спортивно розвивалася, піднімала свій моральний, духовний, фізичний дух. І за це я вам дякую.
До відновлення майданчика волейболісти займалися улюбленим видом спорту в імпровізованих умовах. Їхнє бажання виправити становище і зробити все для популяризації волейболу одержало підтримку від благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Він тут колись був, і повінь його зруйнувала, і на Надвірні не було майданчика. Хлопці грали на такому, на імпровізованому, те, що могли своїми руками зробити. Але такого високого рівня, професійного рівня майданчика у нас не було. І тому, коли з'явилася група ініціативних людей, які загорілися ідеєю відновити майданчик, ми з радістю долучилися, і сьогодні ми цей майданчик відкрили.
Любителі волейболу проявили велику активність у відновленні майданчика і самі приклали чимало зусиль для його належного облаштування, за що були нагороджені подяками благодійного фонду та міської ради. Сама міська рада у зв'язку з відсутністю коштів допомогу на створення чи відновлення місць для спортивних ігор надати не може. Залишається лише участь у проектах.
Міська рада з бюджетних коштів не має зараз можливості, тому наше завдання і наша позиція така, що ми беремо участь у написанні проєктів обласних, всеукраїнських, розвитку місцевого самоврядування.
Проте, коли ці проекти будуть реалізовані, покаже час, а волейбольний майданчик є уже. Спорт – це успіх не просто гасло, вважає народний депутат України Юрій Дерев'янко. Спорт – це передусім здоров'я, а значить і все решта.
Я щасливий, що сьогодні завдяки зусиллям активістів і зусиллям тих небайдужих людей сьогодні ми маємо такий чудовий майданчик. Я взагалі вважаю, що чим ми більше будемо мати таких майданчиків, тим буде здоровіша наша молодь, наша нація, тим буде здоровіші наші діти, вони будуть бачити приклад, як їхні батьки грають, тому що ті молоді активісти – це вже батьки, які мають своїх дітей. І таким власним прикладом треба залучати дітей до фізкультури, до спорту, до здорового способу життя.